Приємно приймати участь у такому заході, вшанування пам'яті знаменитого художника. А ви, молоді студенти, прекрасні, і дійсно, як важливо бути прекрасним спеціалістом за фахом своїм, але і ще те, як сказала Тамара Іванівна, дружина Коновалюка, що нести в своїй душі оте тепло, оту красу, оте добро. І ми хочемо вам з великим задоволенням заспівати пісню, яка завжди слугувала і надихала Коновалюка на ті пейзажі, на ту красоту, що він бачив навколо себе. Послухайте зараз українську народну пісню «Місяць на небі».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. То пісня мила, то пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні Як нічка, ясні, як день, ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей, ви ж мене, очі, плакать навчили, де ж ви навчились зводить людей?
Ще одну послухайте пісню «Бодайся когут знудив».
Бодайся когут знудив, що мене рано збудив, мала я нічка мала, і ще м ся не виспала, мала я нічка мала, і ще м ся не виспала, послала мене мати до хлопців погуляти, погуляй, моя доню, я ж тобі не бороню. А я собі гуляю, як рибка по Дунаю, як рибка з окунцями, я ж молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я ж молода з хлопцями, гуляла би до ночі, та й спатоньки не хочу, гуляла би до рана, ой, Дана ж моя Дана, гуляла би до рана. Ой, Дана ж моя Дана.